Сьогодні ми згадуємо недовіру апостола Фоми, а також спасіння в Ісусі Христі через Його доброту, через Його ласку, через Його смерть на хресті, через Його воскресіння. Читаємо Псалми 39, 40, 41. В 39-му псалмі ми бачимо молитву про покаяння. «Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє, не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в Тебе, мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перше ніж відійду, і не буде мене». В Псалмі 40 ми бачимо Божу відповідь. «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він з губної ями, з багна болотистого, поставив на скелі ноги мої і зміцнив мої стопи. І дав пісню нову в мої уста, для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа». Ми бачимо, що Господь, коли дає спасіння, наповнює нас новою радістю, новими піснями, які можна співати не тільки в неділю кожного дня, наповнюватися Божими піснями. Але що далі? Ось ми спасені. І бачимо, 41-й псалом нам говорить: «Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його». Блаженний, хто дбає про вбогого, не тільки кинути якусь копійку там, де просять, а дбати, турбуватися про вбогого, про людину, яка не може потурбуватися про себе, або діти-сироти, або діти, яких батьки зневажають, або інваліди, або літні люди. Бог закликає, щоб ми дбали про таких, або допомагали їм вийти на самостійну тверду дорогу, або турбувалися, скільки Бог дає життя. Блаженний, хто дбає про вбогого. В день нещастя Господь порятує його, Господь берегтиме його і оживлятиме, буде блаженний такий на землі. Він не видасть його на поталу його ворогам. У нас в світі тут щастя розуміється як комфорт, багато майна, спокій і нічого не робити. А у Бога блаженний, хто дбає про вбогого. Ми бачимо, перед нами, спасенними людьми, є вибір – мирське щастя або Боже блаженство. Бог там, де вбогі. Бог чекає там бачити нас. Давайте і ми зробимо правильний вибір блаженства.